Про події війни говорить СтратКом. 8 липня противник провів комбіновану ракетну атаку. Вона розпочалася уночі, коли ворог запустив по Україні ракети повітряного та наземного базування. 4 ракети Х-101 були випущені із літаків стратегічної авіації Ту-95МС, район пусків повітряний простір Саратовської області РФ. Одночасно з Курської області та території тимчасово окупованого Криму були випущені дві балістичні ракети «Іскандер-М». За результатами бойової роботи протиповітряною обороною з 6 було знищено 3 крилаті ракети Х-101 у Житомирській та Черкаській областях. Близько 10-ї ранку ракетна атака продовжилась і тривала майже 2 години. Російські терористи знову масово атакували ракетами Україну. Різні міста – Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Понад 40 ракет різних типів. Пошкоджені житлові будинки, інфраструктура та дитяча лікарня. Усі служби задіяні, щоб врятувати якнайбільше людей. І весь світ має задіяти всю свою рішучість, щоб нарешті покласти край російським ударам. Вбивства – це те, що несе Путін. Тільки разом ми можемо принести справжній світ та безпеку, написав президент Володимир Зеленський. В Києві під час ракетного обстрілу постраждала дитяча лікарня «Охмадит». Розбір завалів там проводили не тільки представники ДСНС, але й місцеві жителі. Одразу з місця трагедії в ефірі телемарафону деталі рятувальної операції розповів міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко.
Дивіться, зараз організована просто ліквідація наслідків надзвичайної ситуації. Ми бачимо корпус, в якому була токсикологія, де були дітки на діалізі, де працювала лабораторія. Тут допомагають нам ДСНС, які перші вкинулись, розбирають завали. Ми розумітимемо зараз через певний період часу всіх, кого евакуювала швидка і хто потенційно може знаходитись під завалом. Працюють завідуючі кожного відділення. Окремо по цих корпусах виводимо зараз всіх з реанімації, бо тут немає електрики, води, кисню. Всіх також спускаємо і відбувається евакуація по лікарнях міста Києва і лікарнях Міністерства охорони здоров'я. Тому працює оперативний штаб, все будемо повідомляти. Головне сьогодні зараз не панікувати, розбирати і допомагати всім врятувати якомога більше життів.
Від ракетного удару також постраждала Дніпропетровщина, зокрема місто Кривий Ріг. Декілька влучань, у тому числі по адміністративній будівлі промислового підприємства. Триває ліквідація наслідків. Попередньо 10 загиблих, 31 поранений вже перебуває в лікарні, з них 10 тяжких, написав вдень після завершення обстрілу голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул. Загалом на 13:00, за інформацією Національної поліції, внаслідок ранкової атаки РФ по Україні загинула 21 людина, ще 68 потерпілі. Дані продовжують уточнювати. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг анонсував ухвалення низки важливих рішень на саміті Альянсу у Вашингтоні щодо військової підтримки України в боротьбі з російською агресією. Про це він розповів в інтерв'ю телеканалу CBS News. Зокрема, він заявив, що НАТО візьме на себе надання і координацію безпекової допомоги Україні. Єнс Столтенберг зазначив, що на Вашингтонському саміті, який пройде з 9 По 11 липня країни Альянсу затвердять рішення про створення у Німеччині командування з логістичними центрами у східній частині Альянсу, щоб допомогти подолати домінування Росії в техніці. І це великий і важливий результат саміту, який забезпечить більш міцну основу для нашої підтримки України, наголосив генсек НАТО. Він також очікує, що члени Альянсу зроблять нові оголошення про посилення протиповітряної оборони та збільшення кількості боєприпасів. Для мене важливо те, що всі члени Альянсу погодилися з тим, що ми повинні робити більше для України, як з новими тренуваннями і допомогою, яку НАТО надаватиме Україні, так і з довгостроковими зобов'язаннями, додав Єнс Столтенберг. Станом на початок липня Міністерство оборони, Збройні сили та інші складові сектору безпеки і оборони України впровадили 324 стандарти НАТО. Впровадження стандартів НАТО передбачено планом пріоритетних дій уряду на 2024 рік. Ми виконуємо своє домашнє завдання щодо взаємосумісності з НАТО. Паралельно працюємо над реалізацією спільних середньострокових та довгострокових проєктів, зазначив перший заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Впроваджені стандарти НАТО стосуються експлуатації озброєння та військової техніки, безпеки зберігання боєприпасів та вибухових речовин, управління військами, застосування комунікаційних та інформаційних систем, якості товарів, інженерного, авіаційного та медичного забезпечення тощо. Наразі у НАТО діє 1150 стандартів, які постійно переглядаються і оновлюються. Угруповання «Хамас» прийняло пропозицію США розпочати переговори про звільнення ізраїльських заручників. Про це повідомляє агенція Reuters з посиланням на джерела. «Хамас» прийняв пропозицію США почати переговори про звільнення ізраїльських заручників, включаючи солдатів та чоловіків. Це має розпочатися через 16 днів після досягнення першого етапу угоди, спрямованої на припинення війни у секторі Гази, йдеться у повідомленні. Як зазначається, «Хамас» відмовився від вимоги, щоб Ізраїль перед підписанням угоди взяв на себе зобов'язання щодо сталого припинення вогню. Палестинський посадовець, близький до групи міжнародних посередників, розповів, що ця пропозиція може призвести до рамкової угоди, якщо її буде прийнято Ізраїлем. У свою чергу інформагенція посилається на джерело в ізраїльській переговорній групі, яке стверджує, що після рішення Хамас з'явився реальний шанс досягти домовленості між воюючими сторонами.